28 червня в Україні відзначають День Конституції. Це основний закон нашої держави, в якому закріплено правові основи України. Відповідно до тієї ж Конституції, день прийняття основного закону є державним святом – День Конституції України. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що називається Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі мешканці країни. Наша Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому записані всі права українців. Це право на життя, право на житло, право на працю, право на відпочинок, право на лікування та багато інших прав. Записано в Конституції і наші обов'язки. Наприклад, обов'язок захищати свою батьківщину, обов'язок берегти природу, обов'язок виконувати вимоги Конституції та інші. Важко було б уявити наше життя, якби не було Конституції. Всюди би панував безлад та негаразди. Отже, Конституція України є дуже важливою для нас. А також важливо, щоб закони були зрозумілі і дітям.
Стаття 1. Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що справді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 11. Усі люди України, всім разом, один народ. Різне в кожного коріння, але в нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття 12. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розцвіта. Стаття 13.
Земля, надра і долини, море, ріки й ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 14. На початку плину часу батька Ор поля зорав, плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній тур дворогий вперше людям плуг тягав. Ця земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт, хліборобам українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодують увесь світ, кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.
Стаття 15. Україна не в'язниця. Кожен вільний у думках. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофон, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну. Шлях країни – вибір твій. Стаття 16. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося знов біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.